Нафтогазові новини тижня від компанії Ньюфолк ен ка це. Державне геофізичне підприємство «Укргеофізика» успішно завершило перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, продемонструвавши суттєве зростання фінансових показників та ефективності діяльності. Загальний обсяг виконаних робіт і наданих послуг за цей період склав понад сто двадцять мільйонів гривень, що майже на сорок відсотків більше, ніж у відповідному періоді дві тисячі двадцять четвертого року. Нині основними замовниками підприємства є Укрнафта, Укргазвидобування, Укртрансгаз. Крім того, розпочато співпрацю з ДТЕК «Нафтогаз». Держгеонадра виставило на аукціон Любинецьку площу в Львівській області з покладами газу природного, нафти, газу розчиненого нафті та конденсату. Початкова вартість лоту дев'яносто шість мільйонів гривень. Торги проходитимуть на платформі «Прозоро». Україна вперше імпортує азербайджанський газ трансбалканським маршрутом. Це були головні новини нафтогазової галузі України за тиждень від команди NEWFOLK ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.